И какая разница, на каком я языке это делаю? Вот людям, в принципе, вот пофиг, на каком языке заполнять ведомость о зарплате. Главное, чтобы там цифры всех устраивали. А язык уже украинский, русский, это уже чуть меньше важно.
Андрій Молочний з Файної Україна зрадив Україну та заробляє криваві рублі на Росії, а також розповів, що Хрещатиком ходять фашисти.
Потому что каждый раз, когда я сижу в кинотеатре и вижу, как Брюс Уиллис достает вот такенную пушку, подходит к главному бандиту, подставляет башке и говорит: «Стули пельку, бовдуре!» Для меня сразу вот этот серьезный фильм превращается в кинокомедию.
Ще у 2019 році на особистій сторінці в Інстаграм зрадник написав: «5 років тому я навіть і подумати не міг, що по Києву натовпами ходитимуть фашисти». На допис відреагував Анатолій Анатолійович, який спочатку потролив прокремлівця, а потім натякнув, що в Києві є хороші психіатричні лікарні. А також величезна кількість коментарів від розлючених українців. Були ви українським артистом, а стали мокшанським пропагандоном. Але ж ти дебіл, дебіл та пусте місце. Якби зараз не потякав, ніхто би не згадав.
Или заседание в Верховной Раде. Ребята, если бы они были на русском, они были бы не такие прикольные. А на украинском это же песня. Беріть свої картки для голосування і вставляйте у щілини. У щілини, ребята, я когда это услышал, чуть не сел там вообще.
Після повномасштабного вторгнення Андрій Молочний і далі продовжив замовчувати геноцид власного народу. Він не дає жодних коментарів і практично не веде соцмережі, але іноді все ж таки публікує проросійські тексти. Прокремлівські дописи в інстаграмі Молочного з'явилися і про Києво- Печерську лавру.
Может, украинский язык не подходит для документации, для законов? Може, він тільки для пісень, тільки для віршів та літератури. Може, він тільки для того, щоб передати той великий сум українського народу, ту тугу та нездоланне прагнення до свободи.
Молочний виклав ось це фото та написав: виселення ченців з монастиря Києво-Печерської лаври – це випробування для православ'я. Тим, хто ще може щось змінити, зупиніться, одумайтеся, схаменіться, не допустіть цієї духовної катастрофи. Православні, благайте Бога про збереження монастиря та ченців Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Молиться за збереження монастиря. У мене таке відчуття, що під Києво-Печерською лаврою, за словами Андрія, вже стоять крани з великими, знаєте, такими каміннями і готові знищувати Києво-Печерську лавру. Прийди на власні очі, подивися, що з лаврою все добре. А, ти ж не можеш, бо ти ж далеко. З Москви то не доїдеш тепер в Україну то.
Також запроданець Молочний ще до 2014 року був ідеологічною зброєю кремлівської пропаганди, просуваючи в маси так званий комплекс меншовартості українців. Жартував артист про те, що його співвітчизники тільки й можуть що їздити до Москви на заробітки.
Кто Украинцы. Украинцы лучшие в мире строители. Посмотрите, мы их разослали по всему миру, нам не жалко. Самые лучшие поехали в Москву. Те, что похуже, соответственно, похуже в Европу.
Те, кто вообще не хочет работать, поехали в Штаты и в Канаду. А самые патриотичные остались дома.
Ще одного українського зрадника назавжди затягнуло на мокшанське болото. Друзі, висловлюйте свою думку в коментарях, також підтримуйте відео лайком та підпискою на канал. До зустрічі!
Ну, хай учиться, заходьте, заходьте.
Лаврентій Павлович, Лаврентій Павлович, можна вас на хвилиночку? А номінацію «Гордість країни», чи ви її здобули, га?
Ви знаєте, ні, не здобув, програв. Програв кримським ексгібіціоністам. Ну як, я аматор, розумієте?